Будемо робити отаку гарну листівочку. Так, подобається тобі, так?
До Всесвітнього дня поширення інформації про аутизм, який відзначатимуть другого квітня, у Кропивницькому влаштували майстерклас для молоді з аутизмом.
Після навчального закладу діти, вони і молодь з аутизмом, їм нема куди діватися, вони остаються в чотирьох стінах. На жаль, держава не зробила для них нічого для того, щоб вони соціалізувалися. І щоб вони соціалізувалися, спілкувалися між собою, ми і в нашому молодіжному центрі «Сильні духом» і проводимо для них заняття.
Під час майстер-класу виготовляли пасхальні листівки. Учасники одягнули щось блакитне або мали блакитну стрічку на одязі. Так другого квітня роблять у всьому світі на знак підтримки людей з аутизмом. Батьки таких дітей повинні знати, чим раніше дитині нададуть допомогу, тим більше шансів адаптуватись до життя, говорить психологиня Людмила Друзь.
На сьогодні дитячий аутизм – це порушення нейророзвитку. Вже можна встановити дане порушення, починаючи з вісімнадцяти місяців, тобто від півторарічної дитини вже можна спостерігати і помітити, що дитина розвивається не за віком. Є затримка і психофізіологічного розвитку, затримка мовленевого розвитку, а найперше порушення – це соціалізації і комунікації.
Про аутизм у свого сина Романа Любов Грицай дізналася, коли йому виповнився рік. Тоді, говорить, їй не вистачало інформації про хворобу, аби знати, що робити далі. Нині Роману двадцять два роки.
Дитині було дуже важко адаптуватися. Це двотисячний рік. Майже нічого не було в місті такого, де можна було залишити б дитину на цілий день, щоб були фахівці, які б за ним доглядали і працювали з ним. Працювали самостійно, і я сама вчитель-дефектолог, мені прийшлося трішечки перекваліфікуватися, тому що ну, з такою проблемою дуже мало було фахівців на той момент.
Схожа історія у Наталії Шевченко, її сину вісімнадцять. Говорить, аутизм підтвердили у чотири роки. Це втрачений на розвиток і соціалізацію час.
До року він розвивався, як всі дітки, а після року він став якийсь не такий. Він більше став замкнутий. Ті, що він там слова міг говорити, він перестав говорити зовсім. У нього були, от в чотири роки вже були дуже великі розлади. Дуже великі. Він геть не розмовляв. Він геть, у нього була сильна апатія. Потрошки, потрошки я знайшла центр, ми туди потрошки ходили. Він навчився читати. Він не розмовляє, він читає, він пише, він нехай на маленькому рівні, але розв'язує задачі.
Я не бабе.
Поїдемо, да.
А міхі бабе, я то п'я обота.
Да, тривоги, да, ховаються, да, в підвал, да, ховаються, да.
П'я. Може п'я. Я біхо біхо.
У дев'ятнадцятирічного Владислава Завірюхи важка форма аутизма, розповідає мама хлопця Олена Завірюха.
Не можна сказати, що вони хворі, вони просто особливі. Він живе в своєму світі, відмінному від нашого, і в нього все особливе. І поведінка, і мова, І наш світ, мабуть, для нього теж здається таким же особливим.
Вважає, нині суспільство не готове сприймати таких людей.
Він по вулиці не йде, а стрибає. Стрибає і розмахує руками. Е, пищить, ну, кричить, він так себе веде, він не кидається не під машини, не на людей, він просто йде, розмахує і стрибає. Е, може там писнуть. І от коли він так стрибав на зупинці, ми чекали їхати в школу тролейбуса, жінка почала хреститися. Коли молодь ішла, ми знову йшли з магазину, і він так стрибав, розмахував руками. Молодь сказала, що він наркоман. Проблема навіть не в таких людях, а в нашому суспільстві, яке ще не готове їх прийняти.
Просить, аби оточуючі були більш терпиміші до людей з аутизмом. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.